Доброго дня! Сьогодні в студії телеканалу CTV я, Влада Прокаєва. А розмова піде про проблему, з якою так чи інакше, але стикається кожна жінка.
Диво народження, радість материнства. І неминучий жорстокий вибір – дитина чи робота. Більше половини українських роботодавців уникають молодих мам. Три чверті підприємств порушують права жінок з дітьми. Звільнення під час декрету, пониження в посаді, урізання зарплати. Хто перетворює радість материнства на проблему? І чому жінка з дитиною не може бути на рівних?
Отже, чи може жінка робити кар'єру, виховуючи при цьому дітей? Чи можна взагалі сумістити роботу та родину? Для мене це не пусте запитання, бо відповідь на нього мені доводилося давати багато разів у своєму житті. Я завжди хотіла реалізуватися, прагнула чогось досягти. При цьому у мене дві доньки. Перед таким непростим вибором щодня опиняється і багато інших українських жінок. У минулій програмі ми запропонували вам запитання, чи заважають діти жінкам робити кар'єру. За результатами голосування на сайті телеканалу ICTV більш 60% сказали так. Ну, звісно, бо жінка, яка має дітей, вже не може сидіти на роботі до пізнього вечора, не може літати у відрядження, а крім того, діти інколи хворіють, і жінкам доводиться брати лікарняні. І все це, звісно, не подобається роботодавцям. Статистика свідчить про те, що лише 40% українських роботодавців готові взяти на роботу жінку, у якої є діти. Перевагу вони завжди віддадуть чоловіку. Але хіба це rivnist? Поговоримо про це сьогодні.
Опергрупа на виїзд, спроба самогубства.
На збори усього кілька хвилин. Сигнал тривоги надійшов від соціальної служби. 23-річна дівчина намагається покінчити життя самогубством. Того дня Люда сама не зрозуміла, як дозволила миті відчаю взяти над собою гору. На маленькому ліжечку лише старі простирадла і жодної іграшки. В однокімнатній квартирі Люда залишилася сам на сам з дитиною і своїми проблемами. Ані підтримки близьких, ані роботи. Самогубство здавалося єдиним виходом, та міліція встигла вчасно.
То ви раді, так, що ви Все-таки опам'яталися.
Так, я дуже рада. І коли от вчора прощалася з дитиною, я ж сильно дуже плакала.
Історія Віки з Маріуполя не потрапила до кримінальної хроніки, та в її домі розігралася схожа драма. Молода мати через складні життєві обставини втратила віру у майбутнє і ледь не відмовилась від власного сина.
Мне, честно говоря, все равно куда, лишь бы получать заработную плату и хоть что-то в семью тоже приносить.
Залишившись без засобів до існування, Віка впала в важку депресію. Працівники соціальних служб допомогли зберегти сім'ю, а от з роботою виявилося складніше.
Специфика города и условия как бы труда работодателей, которые предлагают. В основном это либо реализаторам участников, либо какие-то посуточные, посменные графики работы, трудные физически, которые не совсем как бы подходят нашей маме.
За даними Міжнародної організації праці та незалежних досліджень, менше 40% українських компаній готові взяти на роботу жінок з дітьми. 75% підприємств не роблять нічого для їх підтримки. Для українського роботодавця жінка з дитиною до 12 років – своєрідна група ризику.
Видимо, он опасается того, что женщина не сможет распланировать свое время, учитывать свою семейную жизнь, заботу о ребенке и работу. Хотя мне кажется, что такие опасения, ну, они не обоснованы.
Юлія веде спеціалізований тренінг для жінок, вчить, як правильно поводити себе на співбесіді, писати резюме. І головне, як знову повірити в себе. Одна з її слухачок, Ярослава, після декретної відпустки відчула, що не потрібна жодному роботодавцю.
До рождения ребенка я какой-то промежуток времени работала. После того, как вышла с декрета, так получилось, что у нас сократили мою рабочую точку.
Вже півроку Ярослава робить все можливе, аби знайти нову роботу. Зриває обяви, читає газети та регулярно приходить до центру зайнятості.
Есть что-то сегодня по моим вакансии какие-то мои должности?
По вашей профессии, по вашей специальности на сегодняшний день вакансий нет.
Дівчина здогадується, її професія, інженер-землевпорядник, просто вважається не жіночою. Жінку без досвіду та з дитиною на руках навіть на співбесіди не запрошують.
Ищу я уже с января месяца текущего года.
Кожне п'яте оголошення з працевлаштування в Україні містить обмеження за принципом статі. Але така дискримінація лише частина проблем. Порушення трудового законодавства на підприємствах до жінок майже систематичні.
Правовая неграмотность многих работодателей такова, что они просто не читают законы. И вместо того, чтобы когда пришел человек и говорит, мне положена такая-то льгота, ну открой закон, прочитай, там все черным по белому, очень просто написано. Говорит, нет, не дам, не сделаю.
Перевірка інспекції з праці показала, на трьох з чотирьох підприємств права жінок порушувалися в тому чи іншому вигляді. Як правило, щоб виправити ситуацію, було достатньо одного візиту інспектора.
Ответственность до уголовной. До уголовной ответственности, ну, я не могу сказать, что кого-то, допустим, посадили. Но сам факт возбуждения уголовного дела, работодатель справляется. Просто не все понимают, что не нужно до этого доводить.
Особливо жорстко карається звільнення вагітних. Проте роботодавці навчилися маневрувати. Юридичні та жіночі форуми повні подібних історій.
Моя ситуація така. Мене звільняють, а я вагітна 7 місяців. Про це начальник і слухати не бажає, змушує писати заяву за власним бажанням, чіпляються за будь-якої дрібниці. Підскажіть, що мені робити?
Если женщина напишет заявление по собственному желанию, то впоследствии никаких претензий по поводу незаконного увольнения предъявить к работодателю она не сможет.
За словами юристконсульта, психологічний тиск завжди передує звільненню. Способів зробити життя на роботі нестерпним безліч: цькування та образи, неможливим графік роботи, пониження посади.
Работодатель не имеет права безосновательно ухудшить условия труда. Он должен предупредить женщину не позже, чем за 2 месяца до наступления таких изменений.
За даними Міжнародної організації праці та незалежних досліджень, в Україні жінки складають 55% працюючого населення, але їхня зарплата в середньому на третину менше, ніж у чоловіків. І вони ж перші кандидати на звільнення. За таких умов навіть психологічно захищати свої права складніше. Цим і користуються несумлінні роботодавці.
И сказали: «Пиши по собственному», она по собственному пишет. Ей не разъясняют, что если она уходит по соглашению сторон, то она пособие получает на восьмой день после постановки на учет, а по собственному желанию через 90 дней. А 3 месяца ей за что-то надо жить.
Експерт з трудового права, викладач Києво-Могилянської академії Ольга Купець сама стикнулася з цією проблемою. Її минулий роботодавець запропонував графік роботи, який неможливо було поєднувати з турботою про дворічного сина.
Абсолютно несправедливо, то есть даже на моем примере.
Але як експерт Ольга стверджує, що отримати роботу, реалізуватися, зробити кар'єру – на все це кожна жінка має повне право. Врешті від цього часто залежить і якість її життя, а відповідно і те, що отримують діти. Тож жінки – це цінний ресурс і підприємства, і держави в цілому.
В Европе было подсчитано, что если все женщины будут работать, будут заняты, то ВВП может увеличиться на 15-20%.
Менеджери, які цю істину зрозуміли, серед переможців конкурсу роботодавців. Вже другий рік він проходить в Україні за підтримки проекту ЄС «Права жінок та дітей в Україні. Комунікаційний компонент» Міністерства соцполітики України, Міжнародної організації праці та Європейської бізнес-асоціації.
Я думаю, цей конкурс важливий тому, що дає шанс показати стан справ в Україні на прикладі переваг від сприяння розвитку гендерно якісної роботи, показати, чому якісна гендерна робота важлива і чому це дає позитивний вплив на бізнес, економіку і прогрес суспільства.
Якщо ми спільними зусиллями будемо на цій проблемі акцентувати увагу, до речі, і через законодавчі акти, через закони, через акти Верховної Ради, то я думаю, що і тут ми можемо змінити ситуацію на краще.
В'ячеслав Власов, представник транснаціональної компанії в Україні, вважає, що існує безліч способів зробити так, аби жінці не доводилося обирати між дитиною і кар'єрою.
Удаленная работа, работа из дома, с современными технологиями, с тем же самым интернетом, с той же самой мобильной связью, с теми же самыми гаджетами и скайпом. Это все возможно сделать абсолютно удаленно, не обязательно для этого приходить на рабочее место.
Мова не лише про офісну працю. Українське законодавство гарантує гнучкий графік для всіх батьків, чиї діти менші 14 років. Інший варіант – розділити на рівних обов'язки між чоловіком та дружиною. Для прогресивних українських роботодавців жінка вже не група ризику, тому що в декретну відпустку може піти і батько.
Дружина працює на кращій роботі, і чоловік пішов в декретний відпуск. Таке є. Це було дуже дивно, незвично, але було.
Знайти роботодавця з такою сучасною позицією в Україні не так просто.
Первый вопрос, который задают работодатели, сразу спрашивают, есть ли дети, если маленькие, то дальше даже разговор не продолжается.
Але мама двох дітей не здавалася і майже рік наполегливих пошуків таки дав результат.
Мы берем мам на работу, потому что из опыта и практики знаем, если у девушки есть дети, и она молодая мама, то в первую очередь самой главной мотивацией для зарабатывания денег является дать своему ребенку все самое лучшее.
Те, що цього поки не розуміє частина українських роботодавців, ускладнює життя багатьом жінкам. Інколи навіть призводить до трагедій, яка ледь не сталася з Людмилою з Хмельницького. Але своє право бути на рівних жінки доводять самі кожен день на своєму робочому місці.
Я стараюсь серьезно относиться к работе, потому что для меня это важно, мне это нужно. Взаимодействие с другими людьми и моя собственная реализация. Ну и, безусловно, конечно, зарплата.
На жаль, в нашому суспільстві чоловіки та жінки досі мають різні можливості. Найперше, в плані роботи, кар'єри, заробітків. Приміром, ви помічали, що у нас прийнято говорити «прибиральниця», хоча офіційно за штатним розкладом ця посада називається прибиральник. А, приміром, слово прачка або медсестра взагалі не мають чоловічого роду, а слово прораб або лідер жіночого. Мені здається, це теж відгомін стереотипів про існування суто чоловічих і суто жіночих сфер діяльності. Результат уяви про те, що за жінкою має бути домашня робота і виховання дітей. І за це, звісно, грошей не платять. Але знаєте, стереотипи існують для того, аби їх ламати. Слово «дипломат» теж чоловічого роду, але, навчаючись у Дипломатичній академії України, я зустріла там безліч цікавих і впливових жінок. Так що в наших силах все змінити. Я пропоную вам запитання для голосування на сайті телеканалу ICTV. Результати будуть на початку наступної програми, у якій мова піде про те, що трапляється, коли не знати і не захищати власних прав. З вами була Влада Прокаєва. До побачення.